Добрий вечір. Біта в тебе, звичайно, вогонь. Можна я спробую один раз вдарити? О, велике дякую. Я в дитинстві грав в бейсбол. Зараз як згадаю молодість. О, стривайте. А це що, кіткат? У нас із солодощами не можна. А це все я забираю. Ну ось, навіть однієї не залишив. Справжній бовдур. Навіть дякувати вам не буду. Які уразливі знайшлись. Ой, мамочки. Да уж, клоунів я з дитинства боюсь. Ну, добре, давай перевіримо тебе на смаколики. І справді чисто. Ну, добре, тоді проходьте на вечірку року. Ось це так. Я нарешті зміг пронести солодощі через охоронця. Це виявилось не так і складно. Друзі, сьогодні всі солодощі за мій рахунок. Пригощайтесь. Отак, велике дякую, Пеннівайз. Так набагато веселіше.